Ти про щось жалкуєш?
Темна ніч, а я монтую відео про розрив тіктокерів. Як ти думаєш? Так, я жалкую багато про що в своєму житті.
Що я робив дійсно погані речі, які не має робити чоловік.
Так, це дійсно жахливі речі, я розповідав про них от в цьому відео. Дивіться за посиланням. Там просто, о, ви не уявляєте собі. Подивіться відео, потім вертайтесь назад на огляд.
Як ти переживаєш, можливо, вже пережив розрив?
Після цього були дівчата.
Просто, чесно кажучи, напевно, вже тебе не знаю.
Я вам скажу чесно, на мою скромну думку, це відео, яке випустили Анна Трінчер і Волошин, це захоплива, просто неймовірна мандрівка. Це реально крута історія і просто якісна пригода. Це шлях, який ми всі сьогодні пройдемо. Єдина проблема, я не можу зрозуміти, куди цей шлях. Ось що сталося. Значить, Анна Трінчер і Волошин вирішили розлучитися. Це рішення зробив Волошин через власну проблему, якщо ми правильно розуміємо, через депресію. Але,
Як справи?
Потихоньку. На в тебе як?
окрім просто факту того, що вони розлучаються, ми маємо годинне відео, де перші 4 хвилини Анна Трінчер плаче через те, що вони розлучаються. І як бонус до цього всього, того факту, що є відео годинне, де Трінчер постійно плаче через те, що вони розлучаються, ініціатором цього розлучення став Волошин. Волошин має проблеми ментального характеру. Це відео виходить на новому свіженькому каналі Анна Трінчер. І ви спитаєте мене, як я вам все це поясню? А я скажу вам, я ще не придумав.
І мені б дуже хотілося, щоб це був просто наш з тобою такий щирий, відвертий діалог.
Насправді хочу сказати, що не вважаю це відео нещирим, бо проблеми, які вони обговорюють, і так як я також в стосунках, я в цілому бачу певні паралелі і можу сказати, що це навряд чи зіграєш.
Не скривали про те, що у нас зараз важкий кризовий період. Показували те, як ми ходили там на сімейну терапію, як ми кожен зі своєї сторони, зі своєї колокольні старався налагодити щось в цих стосунках.
З іншої сторони, ну, типу, я не інстаграмер, тому я не можу понять, як можна говорити про такі серйозні речі, персональні, у вигляді подкасту, де ти постійно плачеш і формуєш при цьому весь цей контент як прогрів нового каналу. Ну, тобто, Я не берусь судити, яка ідея, але який сенс було випускати це відео на каналі Анна Трінчер в той момент, коли у Волошина вже існує канал, якщо вони вирішили все-таки робити з цього контент. Але якщо контент вирішила робити Анна Трінчер, це дивно, бо ініціатором розриву був Волошин. Чи як цей діалог виглядав? Волошин такий: коротше, у мене депресія, отношення у нас не клеються. Вельмишановна Анна Трінчер, давайте розлучимось. І Анна Трінчер така: давай розлучимося, але в якості анонсу давай запишемо годинний подкаст про наше розлучення, який ми зальємо на мій новенький канал, в якому я буду от так виглядати.
Можна какого-нибудь гідазепама?
Не могла 50 грам, йоп.
Так ти ж знаєш, що мене алкоголь. Я б тут спала вже.
Ну, типу, я нічого проти не маю. Логіку, послідовність дій не розумію. Тобто, дивись, я рокова жінка у червоній сукні, а ось 4 хвилини плачу, бо ми з Волошиним розходимося, але не хвилюйтесь, ми вже розійшлись, тут буде купа холостяцького контенту. У мене немає інших ідей, я просто не знаю.
Це лучше, ніж плакати.
Чого тебе так завжди лякали сльози?
Бо мама в дитинстві багато плакала.
Але ти ж знаєш, що краще плакати, ніж тримати це в собі.
Знаю, але ти знаєш, що ж є якісь такі моменти.
До речі, все про чоловічі сльози я розповів у цьому відео за посиланнячком. Можете також зацінити. Я не знаю, як так вийшло, що всі теми, що вони обговорили, я заздалегідь для спонсорів вже обговорив. Ну, така я людина, випускаю контент наперед, що поробиш?
Якби навіть я знала, якими будуть останні півроку наших стосунків і як це все закінчиться, хочу я це переживати, я б сказала так, так і ще раз так, тому що ти для мене став вчителем.
Я б сказав би ні, ні і ще раз ні. Бо насправді я знаю, що люди в депресивній фазі досить таки специфічні і виносити їх дуже і дуже важко. Ну, типу, сужу по собі. Мене дуже важко сприймати і дуже важко терпіти в цей період, і я впевнений, що Волошин нічим не відрізняється. Тому от всі ці заяви, як на мене, вони просто, щоб більш коректно розійтися і нікому нічого образливо не говорити. Але по факту реальність виглядає так, що це абсолютно ніякий не комфортний стан, і це взагалі не підпадає під те, що хочеться проживати ще раз. Я розумію, що вона каже йому щось про те, що він був для неї вчителем, але якщо ви зустрічали людину такого роду, якщо ви жили з нею, спілкувалися в цей період, то ви чудово знаєте, що навчитися там нічому. Ну, тобто, ви постійно живете з людиною, яку вам доводиться терпіти. І це абсолютно не кайфово. І це, ну, банально дискомфортно для всіх. І ця людина знає, що її дуже важко переносити, але, на жаль, вона цю частину не контролює і не може нічого з цим зробити. І, власне, людина, яка вимушена це терпіти, також отримає тільки негативні емоції. І я абсолютно не розумію, чому такому Анна Трінчер могла навчитися у Волошина.
Я ж не тільки з поганої сторони для тебе став вчити.
В першу чергу.
Тобто я не кажу, що депресивних людей треба кидати або щось таке. Я кажу, що це складний період, складний для всіх, і раз уже прозвучало, що ми дорослі люди, я думаю, що в цій частині можна бути максимально щирими і казати, як є.
Ми з Сашою розлучаємось. Це нормально. Так буває. Ми усі дорослі люди, і
Типу, ти був нестерпний, але я все одно тебе люблю, от якось так. А не оце от все, ну... Окей, може вони так відчувають. Ну, типу, я просто ділюсь власними враженнями. Ми ж тут нікого не засуджуємо, розумієте? Кожен ділиться власним досвідом. Така історія. Діліться власним досвідом в коментарях. Ми ж для цього ведемо цей контент.
у нас з Сашою в стосунках почалась криза, і мені здається, що таким каталізатором до цієї кризи став діагноз – депресія.
Звучить діагноз страшно. Це ніхто не зрозуміє, окрім того, хто це може пережити, хто це переживає. Тому
Коротше, Волошин не зміг вам пояснити, тому давайте спробую пояснити я. Перше, що вам треба подивитися, це серіал «Джинні і Джорджія». Там в якийсь момент з головних героїнь ми переключаємось на тіпа, звичайного тіпа, і от у нього депресивний розлад, депресія і всі діла. І там ми можемо побачити, що у тіпа в цілому норм життя, у нього огонь панянка, типу він підліток, у нього там тільки підліткові проблеми взагалі. Але відчуття невимовної, безмежної порожнечі, що назріває в ньому, воно, в принципі, заміщає собою все, і будь-які позитивні емоції, вони знищуються в цьому чорному вакуумі. Та сама чорна діра, ви можете візуалізувати її саме таким примітивним образом, але суть в тому, що незалежно від того, що відбувається навкруги, ви відчуваєте себе паскудно. А якщо у вас поряд ще й близька людина, яка страждає від того, що ви відчуваєте себе паскудно, ви відчуваєте себе паскудно ще більше.
і ти зараз плачеш, бо згадуєш період, ти плачеш
Я зараз плачу, бо мені боляче.
Хоча до того вам в цілому здавалося, що більше вже немає куди. І, власне, саме про це і говорить Волошин, коли згадує, що у нього є відчуття, що він винен і що він школьник, який не впорався з завданням.
таким винуватим школьником в чомусь.
<laughs> Чого?
Все ж таки через мою проблему і через мою нездатність справитися з цією проблемою у нас почались проблеми.
Особливо це сумно і особливо це боляче з урахуванням того, що ти не можеш пояснити, що не так. Ну, тобто, ти не можеш сказати, дивіться, у мене там болить живіт. Ні, мені погано, 24/7. І через це люди не сприймають це як щось серйозне. Вони такі, ну як ти можеш відчувати себе погано? Ти ж багатий, успішний тіктокер, в тебе є реп-альбоми, у тебе є Анна Трінчер, подивись, яка гарна.
От, як ти можеш відчувати себе погано? Але проблема тут в тому, що можеш. І в результаті твої проблеми не сприймаються серйозно. І ти сам не можеш з цим комфортно боротися, бо ніхто не вірить тобі, що це щось серйозне. Ти постійно погано себе відчуваєш, тобі соромно, що ти не можеш відчувати те, що інші вважають коректно відчувати в цих умовах. В результаті ти відчуваєш себе паскудно 24/7, незалежно від того, що відбувається навколо. В результаті люди навколо тебе страждають через це, і ти додатково відчуваєш тиск, біль, сором і всі, в принципі, негативні емоції з доступних. І ми маємо накладення одних емоцій на інших, але на питання «а чого?» ми відповісти не можемо. В результаті, по суті, про це можна говорити тільки з психотерапевтом.
Неможливість контролювати свої думки. Ну, важко передати комусь, що я відчував в тих станах, і ти знаєш, що це ніхто не зрозуміє, окрім того, хто це може пережити, хто це переживає.
Бо дійсно, як Волошин каже, неможливо пояснити це людям, які ніколи цього не відчували. Ну, спробуйте донести до людей думку, як це паскудно себе відчувати просто так. Бо більшість людей мають причини на це. І це здорова реакція організму. А от до терапевта треба йти, коли причини немає.
Тому я відчуваю і знаю, що я винен, в принципі, у тому.
Не сказати, що хтось був поганим. Все відбувається з нас.
Я йшов сюди, думав, що так і буде.
Я не хочу такого.
Ні, я жартую.
Ні, не жартуєш. Насправді я робив це відео, щоб забрати перегляди, покекать, приколи, порозганять Анну Трінчер, кліпи, там Волошину, це все. Він в полі, зима стоїть. Я ж не знав, що це була дуже слабка з художньої точки зору візуалізація його внутрішнього стану.
Коли біла ніч накрила землю, снігом райони замело.
І що він, являючись не дуже якісним творцем, я маю на увазі саме художником, намагався все-таки використати творчість для того, щоб передати відчуття. З цим не вийшло, але тепер я зрозумів трошки більше. Суть в тому, що це сумне відео, і тема, яка піднімається, вона дуже серйозна.
Навіть попри кохання, бути щасливими один з одним неможливо. Коли Саша прийняв це рішення і озвучив його мені,
Те, як вона піднімається, те, як вона подається, скоріш за все, мало кому буде зрозуміло. Я бачив коментарі, які досить позитивно сприйняли цей контент. Хтось писав: ой, як добре, що вони не критикують один одного, а розказують про вдячність, хоча видно, що це буквально ініціатива Анни Трінчер, і вона змушує говорити Волошина цю вдячність. Це не значить, що він не вдячний в стосунках, це значить, що він не розуміє цей процес. Ну, тобто сидіть в подкаст-режимі, обговорювати розлучення, коли вона ридає, він відчуває себе винним, і він повинен розказати, за що він їй вдячний. І по ньому досить таки це видно. Я не хочу тут нікого захищати і не ставати на чиюсь сторону, і нікуди далі не вести цей відос. Знову ж таки, це повинен був бути позитивний ролик з приколами, рофлами, шуточками, щоб всі були в хорошому настрої. Тому що я вже знімав серйозне відео на цей канал, і ось про психотерапію було, і про самотність було. Деякі з них навіть мені довелось перевести тільки в спонсорський режим, тому що вони просто вбивали канал, їх ніхто не дивився. І от виходить знову ця херня, ну тобто я не навмисно, але ну от знову до серйозної теми. Тож на цьому я закінчую відос. Я не вбачаю причин далі розвивати цю тему. Серйозно. Штука, якщо у вас є депресія, депресивні стани, проблеми в стосунках, зверніться до спеціаліста, або якщо ви вже вирішили зайнятися цим самостійно, ну вивчайте базу, читайте корисні книжки. Їх достатньо на цю тему, зможете щось для себе знайти, але ну, насправді це досить складно самотужки з цим всім вигрібати. Я не хочу псувати вам настрій і так, і думати про важкі, складні речі, і без того сумний життя, час. Ви розумієте, сподіваюсь, про що я. Дивіться інші відео, вони набагато веселіші. Про Спартачка що-небудь гляньте, інші приколи. Вон, про TikTok. Дякую, що були тут, папа, і всього найкращого.